А якщо ви вважаєте, що в сім'ї обидва повинні однаково проявляти емоції, то я вам нагадаю, що за природою чоловіки більш агресивніші. І я, наприклад, 10 років назад я міг стул кинути в стіну. Ви б хотіли бути одружені з таким чоловіком, який отак от психує? А я був такий, це я проявляв емоції, це я не стримував себе. Ну і другий момент, якщо в сім'ї дві людини, які проявляють емоції, як вони хочуть, то де ж той островок стабільності, за який взагалі можна зачепитися? А кожна жінка, вона шукає цей островок, вона шукає стабільності. І взагалі головна задача чоловіка – це заспокоювати жінку. Яку ви гармонію, в принципі, бачите в тій схемі, яку ви пропонуєте? В житті взагалі є правила. От, наприклад, правила дорожнього руху. Ви ж не можете поїхати на червоний, наприклад. Ви повинні їх дотримуватись. От і з емоціями навіть так є правила, за якими треба переживати емоції чоловіку та жінці. І я про це все розповідав.